Ну, які людину з таким досвідом от, поведінки засуджених навіть вас здивували. Яке здавалося, що вас вже нічим не можна здивувати, навіть це для вас ставало для вас шоком. Можливо, якомусь позитиві людина, можливо, якимись такими вчинками.
Та,
От.
я більш перефразую, я не скажу, що там здивували, я скажу, що відношення людей, які відбули міру покарання, є різні, але, як правило, хоч порушник, хоч ні, я ж, слава Богу, вже не один десяток років працюю, то я ніде не зустрів засудженого, щоб він потім на свободі сказав мені погане слово в сторону там моїх співробітників, мене особисто і так далі.
Угу. А ви їх зустрічаєте?
Я, ну, звичайно, ну, здороваються, навіть я, я й не пам'ятаю, здрастуйте, як у вас діла, як той, як той.
Вони ще до вас підходять там? Угу.
Нормально, ну я ж ну, бачу людину, а так, ну хіба я її пам'ятаю, хто він там, да.
Ага. Ну, звичайно, ви ж один, їх багато.
Да, але зустрічається і да.
А ви знали, ну, кажуть, за радянських часів було, ну, такі були такі собі вор у законі. У нас були на території області такі серйозні авторитети?
Ні, я такого не знаю, я такого не знаю і не хочу знати. У нас ворів в законі у Полтавській області немає, от, я їх не бачу.
А взагалі, наскільки у нас е, регіон кримінальний? Вам вистачає роботи?
Це не до Це, це, це не до мене, це до, більш до ем ве ес. А я скажу, я ж вам сказав цифру, що в нас менше зараз засуджених знаходиться в місцях позбавлення волі, то я не скажу, що він кримінальний.
Наскільки у вас день, коли починається, котрий закінчується, у вас як керівника служби?
Мабуть, тридцять п'ять тридцять шість років починається у пів восьмої, я вже на роботі. Ну, колись і дев'ять часов приходив, якщо ви згадуєте ті радянські часи, тоді ж хто довше сидить, той краще працює тоді було.
Угу. Да.
А зараз, ну, десь ну, до восьми, з пів восьмого, так я.
Угу.
Ну, я його, цей ритм вибрав для себе. Я не кажу, що це правильно, але, ну, так вибрано.
Угу. У нас телефон дзвінок. Давайте поспілкуємося з глядачем. Алло, доброго ранку.
Говорите.
Алло.
Алло. Е, Доброго ранку. Я хотів би задати таке запитання.
Доброго ранку.
Як, як зрозуміти обмеження волі і, і де його відбу... ой, де його відбувають?
Обмеження, обмеження волі, це виправний центр Комсомольський, у нас сто тридцять шостий. Відбувають там люди, які здійснили е, незначні злочини, е, і направляються туди. Вони там, у них статус такий, він не засуджений, а засуджений до обмеження волі. Має право е, на відпустку, має право на вихідні дні, якщо нормально себе веде, вдома бути, має право працювати за межами установи, ну, якщо конкретно, то в Комсомольську працює на е, фероліті, отак, якщо так, хто там знає цей завод. Ну, отакий статус. Нема собак, нема автоматів, їх на нагляд тільки і все здійснюється. Отака.
Ну, на, на чим? Просто ви ходите за ним.
Прапорщики, ну, прапорщики його наглядають, там у них через дві години, він, якщо на робочому місці, він повинен його побачити.
А, угу. Угу.
Ну, а знаходяться і проживають вони у бувшому профілактичному ел те пе.
От на території Комсомольська.
Зрозуміло. За останні роки, от за роки незалежності, значно покращилися умови перебування за ґратами людей. Але багато українців кажуть, ну для чого їм створювати такі е, ці самі умови, якщо людина, наприклад, сидить за вбивство чи за гвалтування, за зґвалтування. Як ви дивитесь на це?
Ну, якщо задати мені питання, Ісаєв, ти державна людина? Я скажу, я державна людина. Засуджений – це нашої держави засуджений. Є учений, є е, учень, є студент, а є засуджений. Ну, всі ж вони діти нашої держави. Хтось кращий, хтось гірший, а хтось оступився. То для нас вони наші люди, і ми повинні виконувати свою роботу. А в нас немає ні в одному документі, щоб ми робили так, щоб людям було гірко, погано і щоб...
Добре, тоді питання до вас як до людини, не до, до, до
Да. Як до людини, значить, ми правильно робимо і створюємо умови такі, щоб людина себе відчувала в місцях позбавлення волі.
Ви прийшли в службу, коли ще діяв ну, вища міра покарання. В Україні її, якщо не помиляюсь, в дев'яносто четвертому році відмінили.
Ну, в дев'яностих роках, отак давайте скажемо.
В дев'яностих роках, так. Ем, не як державна людина, просто як людина, скажіть мені. Це правильно чи ні? Тому що по цей час в Україні є полеміка.
Абсолютно не повинно ніякої бі- бути полеміки, і кожен там ретиві навіть ті, що сікірбашка, не повинні це робити. Бог дає людині е, життя, і Бог повинен її забрати. Тут однозначно. Якщо конкретно на практиці, то в мене два засуджених сиділи за вбивство, але вони цього вбивства не здійснювали. Я не буду їх називати прізвище, але я скажу єдине, що регіон Карловка, два чоловіка, які там, ви знаєте, той період, да, да, то два чоловіка в мене в шістдесят четвертій колонії відбували міру покарання, потім їх оправдали, вони тих вбивств не здійснювали.
Угу. Гучні вбивства, я пам'ятаю, так? Угу.
Ну і пам'ятаю, славно, звісне ж діло там, по-моєму, Кисілевича там по Білорусі, як застрелили людину, а він практично ж не вбивав.
Угу.
Та не, не практично, а ная-, наяву він не вбивав, не здійснював злочину такого. То я думаю, що, м, щоби уникнути помилки судової, я не скажу, що це краще, якщо людина відбуває міру покарання, е, да, пожиттєво.
Угу. Пожиттєво, так?
Е, Чим, навіть деякі, мабуть, ка-, ну я чув, може, я не скажу, що мені хтось говорив, але вони казали, краще вбийте, чим оте сидіть тут у тій клітці все життя.
Угу.
Ну, м, я скажу, що це.
Це ще гірше, так?
Да, то я думаю, що правильно, і полеміки тут не повинні бути. А то, ну, а в конкретному випадку, ну, я розумію, ну, ото Онопрієнко вже вмер, ну, людина, яка п'ятдесят шість життів забрала, може, але це повинно бути, ну, такі вже, та, ну, я, це моє особисте думка, да.
Угу. Одиниці. Угу. Да, ваше особисте. Угу.
От. А в принципі, я думаю, що це не проблема.
Давайте закінчимо нашу розмову чимось приємним. Що ви хорошого побажаєте нашим глядачам сьогодні? Міжнародний день спонтанного прояву доброти.
Доброти, я тоді хочу сказати, я, е, якби я був молодий, я б сказав, і це було б трошки щиро, але я все рівно, я хочу, щоб я ос-, залишився без роботи. Да.
<laughs> Я зрозуміла.
Я хотів би, щоб люди, е, творили добро, е, на свободі, щоб менше було людей в наших закладах.
Я вам дякую за розмову. Реклама продовжить наш ефір. Це ще не все. Не перемикайтеся. Дякую.